Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі, лондонське дербі, Тоттенгем Готспур у себе вдома підопічні Анджі Постекоглу на Тоттенхем Хотспур Стедіон приймали Челсі Енцо Марески. 4-3! Челсі перемагає! Просто якийсь неймовірний поєдинок сьогодні відбувся в англійській прем'єр-лізі. І сьогодні я хочу про цей неймовірний просто матч поговорити. І давайте все розпочнемо зі стартових складів. 4-3-3 стартова розстановка Тоттенгема, Форстер у воротах, Ван де Вен, Ромеро захисники, Дестіні Удоджі, Педро Порро по флангах, Сар, Біссума, Кулушевський. Трійка півзахисників, Домінік Соланке, Хін Мін Сон та Бреннан Джонсон. У нападі це стартова розстановка Тоттенгема. Челсі 4-2-3-1 стартова розстановка підопічних Енцо Марески, Робін Санчес у воротах, Мануель Бадіашилі, Лівай Колвілл захисники, Мойзес Кайседо, Марк Кукурелья по флангах, Енцо Фернандеш, Ромео Лавія, центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Педро Нето, Джейдон Санчо по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. І вже на п'ятій хвилині матчу Тоттенгем рахунок у матчі відкриває, і це робить Домінік Соланке. Все розпочалося з того, що Марк Кукурелья підслизнувся. Бреннан Джонсон, якщо не помиляюсь, м'яч дуже здорово підхопив Бреннан. Прострілив на Соланке, і Соланке даний простріл замикає та робить рахунок у матчі 1-0. Таким чином Тоттенгему вдається дуже швидко рахунок відкрити. Після того, знаєте, після того, як Тоттенгему вдалося забити ось такий швидкий м'яч, команда Анджі Постекоглу обертів не збавила. Тоттенгем неймовірно пресингував, і справді у Челсі було дуже багато помилок, і в кінці кінців другий м'яч Тоттенгем забиває. І робить це Дуен Кулушевський. Знову, до речі, Марк Кукурелья підслизнувся. До речі, після того, як Марк підслизнувся, у Тоттенгема пішла атака. Бреннан Джонсон м'яч підхопив, віддав на Педро Пора. Педро Пора знайшов Кулушевського. Дуен зайшов у штрафний майданчик, наніс удар в дальній кут, і Дуен Кулушевський зробив рахунок у матчі 2-0 на користь Тоттенгема. До речі, потім там Дрегушин, до речі, вийде замість Ромера, який, ну, скажімо так, щось там з м'язом було у Ромера. Заміна була вимушена у Тоттенгема. Там ще, до речі, Марк Кукурелья ще бутси поміняв, тому що справді підслизнувся Марк Кукурелья, і в обох випадках Тоттенгем забив гол. Спочатку, коли Марк підслизнувся, там Бреннан Джонсон прострелив на Соланке, ну а потім той таки Бреннан Джонсон знову перехопив м'яч, там Педро Пора знайшов Кулушевського, ну і Дуен робить рахунок у матчі 2-0 на користь Тоттенгема.
Два забитих м'яча на старті поєдинку, але Челсі в гру повертається. 17-та хвилина поєдинку. Джейдон Санчо! Джейдон Санчо! Відквитав один м'яч Джейдон! І Марк Кукурелья записує гольову передачу. Марк привів на Джейдона Санчо. Джейдон дуже здорово з лівого флангу зайшов у штрафний майданчик, наніс обвідний удар в дальній кут, і Джейдон Санчо повертає Челсі в гру. Після того, як рахунок став у матчі 2-1, я вам хочу сказати, у Челсі були хороші моменти, щоб і зрівнювати рахунок. Був непоганий момент, коли Енцо зайшов у штрафний майданчик і дуже здорово побачив Кола Палмера, і Коул вже пробивав, але м'яч, так знаєте, в нього з ноги поїхав. Точніше, не поїхав, а м'яч він пробивав лівою ногою і влучив у свою же праву ногу. Тобто, і справді не пощастило Колу Палмеру. У Тоттенгема також був непоганий шанс. Пригадується момент після кутового, коли пробивав Сар в поперечку. У Соланки були також непогані моменти. Сон непоганий зайшов у штрафний майданчик і пробив обвідним ударом, але не влучив по воротах. Взагалі дуже хороший футбол, атака на атаку. Команди де-факто грали без центра поля. Динамічний футбол, атака на атаку, неймовірна динаміка. І справді, як Тоттенгем міг забити третій гол, так і Челсі міг забити свій другий та рахунок у матчі зрівняти. Але все найцікавіше розпочнеться у таймі номер 2. До речі, у другому таймі у Челсі вийде Крістофер Нкунку, Жоао Фелікс, Ноні Мадуеке та Мало Гюсто з Ренатою Вейгою. Але Крістофер Нкунку, Жоао Фелікс, Ноні Мадуеке та Ренато Вейга, вони вийдуть ближче вже в кінці поєдинку. А Мало Гюсто вийде прямо одразу ж. А Малі поміняє, якщо я не помиляюсь, то поміняє він Ромео Лавіо. Кайседо перейде в центр поля, а Ромео Лавія, точніше не Ромео Лавія, перепрошую, а Мало Гюсто перейде, відповідно, на правий фланг. А у Тоттенгема у другому таймі вийде Медісон, Грей, Бергваль, Тімо Вернер. А Челсі більше володіла команда Енцо Марески м'ячем, Челсі атакував більше, непоганий шанс був у Джейдена Санчо на початку другого тайму, щоб рахунок у матчі зрівняти. Але Челсі все-таки заб'є, Челсі все-таки заб'є пенальті! Пенальті вдасться заробити підопічним Енцо Марески. Вдасться заробити пенальті підопічним Енцо Марески. Ну і, якщо я не помиляюсь, то Бісома свалив. Бісома, до речі, жовту картку отримав пенальті. Кол Палмер підходить до 11-метрової позначки, пробиває Кол Палмер та робить рахунок у матчі 2-2 на 61-й хвилині поєдинку. Але і це ще був не вечір, тому що після того, як рахунок став 2-2, Челсі, ви знаєте, ось ця психологічна перевага з'явилася у Челсі.
Тоттенгем намагався підтиснути. Тоттенхем, ось коли забивалися ось ці швидкі м'ячі, Тоттенгем дуже активно Челсі пресингував. Команда Анджі Постекоглу намагалася затиснути Челсі, але Челсі дуже здорово, так знаєте, з-під цього пресингу виходив, дуже хороші були випади. Ну і в кінці кінців Енсо! Енсо! Заб'є третій гол. Джейдон Санчо, до речі, там спочатку і Кола Палмера я би виділив би спочатку, там дуже здорово Кол, так знаєте, м'яч зупинив. Потім, якщо не помиляюсь, то там Джейдон Санчо робить подачу футболіста Тоттенгема. Ні, там Кол Палмер, він заходив якраз у штрафний майданчик, сам же пішов, там пробив, там його удар там заблокувався, потім долетів до Енсо, і Енсо Фернандес ідеально ловить м'яч, аргентинець пробиває та забиває третій гол. І Челсі робить неймовірний камбек на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стадіон. Підопічні Енса Марески, програючи в два м'ячі, відігруються та виходять у поєдинку вперед. Енсо Фернандеш забиває просто неймовірний гол. Потім Челсі в четверте вдасться забити. Кол Палмер, його збиває Сар на 83-й, якщо я не помиляюсь, хвилині. Абсолютно чистий пенальті. Кол Палмер підходить до 11-метрової позначки, пробиває Кол та робить рахунок 4-2 на користь Челсі. Ідеальне виконання від Кола. Паненко пробиває Кол Палмер. Ідеальне виконання від Кола. 4-2. Челсі подвоює перевагу. Кол Палмер оформляє відповідно дубль. Але Тоттенгем не здалася команда Анджі Постекоглу і вдається на 90 плюс 6 хвилині Сону повернути Тоттенгем гру. Джеймс Медісон. Дуже здорово пройшов, там взагалі кутовий був, і дуже здорово пройшов Джеймс Медісон. Прострілив на Сона, і Сон даний простріл замикає та робить рахунок у матчі 3-4. Але в кінці кінців підопічні Енса Марески, скажімо так, дотримують цю перевагу та перемагається. І, відповідно, Челсі здобуває перемогу. Ось, до речі, Енса Мареска. Ну і Челсі зробив неймовірний камбек. Друзі, якщо взагалі казати про саму статистику, то Челсі переграв Тоттенгем Хотспур за всіма статистичними показниками. 17-13 це удари по воротах, 8-5 це удари в площину воріт, 62-38% контролю м'яча і 10-5 з активом. Тобто Челсі Тоттенгем Хотспур переграв. До речі, ось по гольовим шансам, до речі, 6-2 на користь Тоттенгема. 6 гольових нагод було підопічних Анджі Постекоглу. Там, до речі, ще по рахунку 2-4 був непоганий момент у Сона.
Також здорово вийшов 1 на 1, і там Робін Санчес удар відбив. І, в принципі, я вам хочу сказати, що і Джеймс Медісон міг також забити. Ну, в будь-якому випадку 6 гольових нагод та 4 гольові нагоди було упущено. У Челсі 2 гольові нагоди було, і Кол Палмер свої два пенальті реалізував. 310, до речі, передач у Тоттенхема, 257 передач були точними та 82% точність передач. У Челсі 513 передач, 443 передачі були точними та 86% точність передач. Ну і за офсайдами, до речі, 3-2, у Тоттенгема трішки побільше було офсайдів. Із 13 ударів 5 удара в площину у Тоттенхем Хотспур, 5 удара повз ворота, одне влучання в поперечку. Пам'ятаєте, друзі, в першому таймі, ну точніше, я казав, що в першому таймі після кутового Сар влучив поперечку. Ось, до речі, був хороший момент, я вам хочу сказати. Сар там і в позиції виграв, 3 удари було заблокованими у Тоттенгема. Челсі, дивіться, 17 удари. 8 ударів в площину, 4 повз ворота та 5 ударів було заблокованими по успішних відборах, до речі. Ну, я би сказав, що рівновага, ну там у Тоттенхема 14 успішних відборів, 73% успішності, у Челсі їх було 13, 72% успішності, 4-2 за сейвами. Форстер зробив 4 сейви, Робін Санчес 2. 27 по винісі м'яча, 12-4 за перехопленнями. І тут Челсі Тоттенхем переграв. Ну і 17 порушень правил у Тоттенхема, дві жовтих карток у підопічних Анже Постекоглу. Ну, у Челсі 11 порушень правил, 3 жовті картки. Ну, а найкращий футболіст цього матчу, знаєте, друзі, особисто я би, знаєте, кого би обрав би найкращий футболіста? Енцо Фернандеша. Справді, мені дуже сильно Енцо сподобався. Справді, я саме Енцо беру найкращим футболіста матчу. Ось його третій гол, як він взагалі спіймав м'яч на ногу. Це фантастика. І справді, я саме Енцо беру найкращим футболіста матчу. Джейдена Санчо би виділив би хороший м'яч, забив Джейден, Мойс Кайседо, як завжди, Кол Палмер оформив дубль. Непогано вийшов Крістофер Нкунку там, Сон Хен Мін. До речі, Сон я би виділив був Тоттенхема. І справді Сон був дуже такий активний. Ось, тому якось так. Якщо підводити, друзі, підсумок цього матчу, то я вважаю, що Челсі перемагає по ділу. Ну що ж, підопічні Марески проявили неймовірний характер. 2-0 команда програє на початку матчу. Тут команда робить неймовірний якийсь камбек, ну просто фантастичний абсолютно поєдинок. Ну і давайте подивимось турнірну таблицю. І Челсі та другий. Челсі та другим залишається. 31 заліковий бал у підопічних Енцо Марески. 35 забитих м'яча. У Челсі взагалі-то найкраща атака в лізі. Тобто я вам хочу сказати, Челсі дуже здорово зараз виглядає в англійській прем'єр-лізі. Ну, четверту перемогу підряд команда Енцо Марески здобуває. Плюс 17 різниці забитих та пропущених, 35 забитих м'яча, 18 м'яча пропущено, друга позиція, і Челсі виглядає зараз дуже-дуже потужно.
Тоттенгем Готспур 11, у підопічних Анджі Постекоглу 20 залікових пункта. Тоттенгема, до речі, 31 забитий м'яч, також, до речі, немало. 19 м'яча пропущено. Різниця забитих та пропущених плюс 12, але команда Анджі Постекоглу йде зараз на 11-й сходинці. 7 поразок, 6 перемог та 2 нічиї у підопічних Анджі Постекоглу. Ну а Челсі здобуває свою 9-ту перемогу. Має 2 поразки Челсі, 4 нічиї та 9 перемог. Тож Челсі 4, Тоттенхем Хотспур 3. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Ви, друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки всього самого-самого найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.